Друзі, всім вітання, доброї пори доби. Не знаю, коли ви переглядаєте це відео, проте знімаю вам саме відео, щоб продемонструвати максимально активно стан даного автомобіля. Перш за все, друзі, запрошую підписатися на наш інстаграм. Є посилання внизу цього відео, в описі до даного відео. Ну і, власне, в інстаграмі ми виставляємо самі солодкі ціни на автомобілі. Ми виставляємо автомобілі, які щойно купили, тому, можливо, вам буде актуально для покупки саме ті авто, які в нас з'являються терміново для продажу. Також буду вдячний, якщо ви підпишетесь на даний канал, а також поставите лайк для того, щоб це відео було продемонстроване іншим користувачам YouTube. Власне, ми пропонуємо Mercedes Vito 316, якщо я правильно кажу, з найпотужнішим їхнім двигуном 2017 року. І перш за все, звісно, вас цікавить, друзі, стан авто. Ну і перше, що мене питаються, це стан лакофарбового покриття. І тут хочу зразу вам сказати, що повністю все авто в рідній фарбі, без підфарбувань. Також відзначу, що тут були перефарбовані бампера позаду та спереду, для того, щоб авто набуло більш гармонійного вигляду. Є декілька малопомітних вм'ятиночок по кузову. Знову ж таки, не хотіли нічого перефарбовувати, залишили авто в оригіналі, як воно є. Це оригінальна грузопасажирська версія. 2017 рік, це я вам уточнив. Машинка в ось такому от шикарному синьому кольорі. Як не можна краще дивиться. Не знаю, мені подобається надзвичайно. Ми маємо по заводу 5 місць. Наголошую, друзі, це не переробка. Ось бачите, віконечко 17-го року Mercedes. І спробую вам знайти, якщо вдасться, ну знову ж таки, напевно, на іншій стороні буде більш помітно. Ось такий салончик ми маємо. Тут зроблене обезшумлювання салону. Тут виконане, знову ж таки, поклеєчка дверних карт. І подивіться, друзі, загалом на стан сидінь. Також ось там ви можете бачити те, що вікна це заводські, оригінальні. Ну і, власне, сидіння та салон повністю в оригінальному стані. Оригінальні також коврики, кріплення. Ну, коротше кажучи, це заводський грузопасажир. Крім того, у нас доволі гарна, адекватна, акуратна комплектація. Ми маємо шестиступеневу ручну коробку передач. Ми маємо ось таке красиве триспицеве кермо з кнопочками, заводську камеру заднього виду. Одним словом, насправді тут все довершено. Приємне авто в їзді, я вважаю, фактично досконале на ось таких красивенних Дисках, на резині 2020 року, 2022, друзі, перепрошую, 2022 року резина в нас. І, друзі, покажу вам робочий салон. Тут, вибачте, у нас коробочки лежать. Зразу приношу вибачення. Ось так тут все обладнано, трішки доукомплектовано, але, знову ж таки, виконана обезшумка, тому все доволі, навіть, бачите, обезшумка пробує відійти. Ну, ми її гарно все доклеїмо. Ось так виглядає наш автомобіль. Я хочу вам сказати, якщо ви шукаєте таке авто для себе, я щиро рекомендую, наполягаю і підтверджую, що слід розглянути саме даний Mercedes Vito, тому що, я думаю, він є одним з найкращих технічно та косметично по ринку. Дуже красива оптика тут стоїть фактично. У нас є B-LED модуль, в нас є лінза, в нас є, давайте ближче вам покажу. Називається це LED Intelligence System. Поворот в нас динамічний, тобто вмикаєш повороти, і машина знову ж таки має такий бігаючий LED смугу повороту. Ось так в нас йде ледовська смуга тут. Лінза одна та друга лінза. Виглядає це як не можна краще. Ну і що саме основне, друзі, світло тут просто шикарне. Є датчики мертвих зон, є в нас контроль смуги руху. Ну і, власне, в комплектації все, що вам може бути потрібне. Тож, якщо вас цікавить даний Mercedes Vito, до речі, наголошую і підтверджую, готовий це, знову ж таки, вам затвердити на будь-якій станції технічного обслуговування. Тут 233 абсолютно рідного, підтвердженого, друзі, пробігу. Вона була в минулому році на офіціалах, є відмітка на 213 тисячі пробігу. Якщо вам цікаво наш Mercedes, ціна 21 990 доларів. Можна розмовляти про обміни, можна розмовляти також про викуп вашого авто. Ну і, власне, про торг. Торг умісний буде на капоті. Mercedes Vito. Прощаємося.